Отже, продовжуємо підбивати підсумки року 2024 рік. Ну, звичайно, головна новина і головна подія – це війна, яка все ще триває, чи завершиться і чи принесе нам перемогу рік, що приходить, невідомо. Але давайте поговоримо тепер про те, яким рік 2024 був для місцевих громад. Адже було, попри війну, було багато викликів, було багато непорозумінь. І з якими думками і з якими сподіваннями у новий рік входять міські ради, ми говоримо із заступником Пустомитівського міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади Андрієм Пелехатим. Христос народився.
Христос, славімо Христа!
Вітаю вас і вашу громаду із Різдвом, і з прийдешнім Новим роком. Але протягом цього року ми неодноразово говорили про проблеми і виклики, які стояли перед місцевими громадами. Ну, зокрема, попередній рік був роком такого виживання для громад, коли забрали військове ПДФО. Ми підсумовували минулий рік. Ну, а наступний бюджетний рік, як ми з вами говорили, це бюджет знекровлення. Тому от які у вас настрій, які у вас думки і з якими підсумками ви завершуєте цей рік?
Ви знаєте, настрій на наступний рік насправді дуже бойовий, тому що ми тут повинні працювати, шукати можливості і навіть в важчих умовах допомагати все більше і більше нашим Збройним силам. Тому вважаю, що органи місцевого самоврядування і весь український народ, який на сьогоднішній день не воює, тобто не входить в Збройні Сили України, повинен мати бойовий настрій і настрій щодня допомагати, щодня донатити і наближати нашу перемогу. Тому що Збройні Сили України, вони не мають ні вихідних, ні святкових днів, і дійсно вони працюють заради нас з вами щодня, захищаючи нашу Україну.
Так, це має бути те, що нас має об'єднувати, робити сильнішими і непереможними. А які би ви відзначили основні віхи року, що минає, для вашої громади? Щось таке особливо ключове, ну і з позитивного, і, звичайно, і з, можливо, негативного.
Ну, позитивне, перш за все, це знову ж таки скажу, що була можливість допомагати нашим Збройним силам. Я вважаю, що багато допомагати. Ми входимо в першу десятку територіальних громад по допомозі відсотку до загального бюджету в Львівській області. З негативів це, напевно, те, що все-таки щороку центральні органи влади намагаються забрати частину коштів. Якщо минулого року це було військове ПДФО, то цього року в нас забирають реверсну дотацію. Це буде понад 15 мільйонів гривень, які ми збиралися спрямувати на Збройні Сили України. Але все рівно ми плануємо суму на цьогорічному розмірі. Тобто ми цього року в загальному вклали всіма силами десь порядка 20 мільйонів гривень і думаємо, що на наступний рік вона буде не меншою. Розуміємо прекрасно, що похвалитися якимось капітальними роботами, будівництвами, чимось таким громади зараз не мають значних можливостей, але після війни ми зможемо дійсно все відбудувати, покращити, а зараз всі сили на захист нашої України і на допомогу армії.
Пане Андрію, наприкінці року у Львові президент Володимир Зеленський зустрічався із представниками місцевих громад. Не знаю, чи ви були на цій зустрічі. Що кажуть ваші колеги з інших громад, асоціації міст, асоціації місцевих громад щодо риторики, планів, намірів, думок глави держави, головного головнокомандувача під час воєнного стану дії і, сподіваємося, після завершення війни?
Ви знаєте, одним з найбільших позитивів даного конгресу, це був конгрес місцевих та регіональних рад, було те, що започаткували проект «Пліч-опліч. Згуртовані громади», який дійсно дає можливість співпрацювати громадам з різних частин нашої України. Для прикладу, Пустомитівська територіальна громада війшла в п'ятірку громад від Львівської області і тепер співпрацюватиме уже з Снігурівською територіальною громадою міською Миколаївської області. От уже 2 січня до нас приїдуть діти з Снігурівської громади. Вони будуть перебувати в нашій громаді 5 днів, зможуть відпочити, зможуть набратися цього різдвяного духу, бо якраз попадають на вечерю до нас. І ми хочемо дійсно показати їм, що надія є, і ми готові спільно з ними разом відбудовувати нашу Україну. З інших таких риторик, які були, це те, що дійсно Україна хоче перемоги, швидкої перемоги, ми готові боротися.
Боротися нелегко, багато в чому ми залежимо від наших партнерів, від того, наскільки вони готові нас підтримувати. Але те, що перемога буде за нами, в цьому ніхто не сумнівається. Єдине питання, ми всі маємо працювати, щоб вона була максимально швидкою. І ми щиро віримо, що в 2025 році ця перемога буде.
Скажіть, будь ласка, угу.
Навіть я додам,
Так.
що на сьогоднішній день я радий тому, що наші всі міжнародні партнери вірять в нас, допомагають нам далі. І щиро вірю, що з їхньою допомогою, завдяки їхній підтримці України, ми дійсно зможемо з найменшими втратами, ну, хоча не знаю, чи так вже їх можна називати, але з найменшими, скажу так, здобути швидку нашу перемогу.
Скажіть, будь ласка, бюджет, який прийняла ваша громада на наступний рік, який він? На що він спрямований з того, що ще залишається у вас?
Ви знаєте, бюджет спрямований виключно на забезпечення життєдіяльності громади. Тобто бюджету розвитку як такого в нашій громаді на наступний рік немає. Всі кошти, які ми змогли акумулювати, які би в нас могли піти на розвиток громади, ми заклали на допомогу Збройним силам України. І ми справді будемо рухатися в двох напрямках. Це забезпечення життєдіяльності, підтримка, звісно, що освіти, медицини, культури нашої громади, соціального захисту, допомога людям, допомога вимушено переміщеним особам і допомога Збройним силам України. Тобто от два напрямки основних – це буде життєдіяльність і допомога Збройним силам. На все інше, на жаль, фінансових ресурсів у нас зараз немає. Тому що, ще раз додам, 15,5 мільйонів гривень забрали реверсної дотації до державного бюджету України. Думаю, що з ними наші можливості в допомозі якраз Збройним силам були б значно більшими.
А щодо бізнесу, ваша міська рада активно співпрацює із місцевими підприємцями, вони долучаються до і підтримки військових, і до забезпечення життєдіяльності нормального в громаді. Що вони кажуть, але адже нашим підприємцям теж буде нелегко з 1 січня і з прийняттям бюджету і підняттям податків, ну, виживати буде ох як нелегко, зважаючи так само, що триває війна. Що кажуть ваші бізнесмени, підприємці Пустомитівської громади?
Ви знаєте, бізнес в нас – це таке середовище, яке завжди йде поруч з міською радою і завжди намагається допомогти нашій громаді. Я для прикладу скажу, що один з наших проєктів зараз, ми збираємось у 2025 році почне працювати наш ліцей, 10, 11, 12 класи. Там зараз потрібно провести ремонти в будівлі, то наша громада вже закупила матеріали, а всі роботи бізнес буде виконувати за власні кошти. Бізнес нам допомагає постійно, робіт там буде справді багато, різні підприємці долучаються до виконання робіт, і все це вони проводять виключно за свій рахунок. Коли ми не маємо коштів на реалізацію певних проєктів, не тільки цього, то бізнес завжди намагається нам допомогти. Один з таких проєктів ми реалізовували ремонт, замінювали покрівлю Народного дому, то одне з наших підприємств, Тайл, дало нам повністю всю покрівлю і всі матеріали на ці роботи. Тобто співпраця іде постійна, і ми також стараємося бізнесу допомагати по максимуму, щоб вони могли працювати в нашій громаді, могли дійсно розвивати свій бізнес, тому що в час війни без економічної складової справді ніяк. Тому наш бізнес дуже нам допомагає і дійсно є крутим, я так навіть скажу.
А що кажуть ваші місцеві підприємці щодо нововведень по збільшенню податків і так далі? Ну, ви, напевно, з ними спілкуєтесь і про те, як вони будуть виживати в році наступному.
Ви знаєте, це дійсно по них досить сильно б'є, тому що ті умови, які є на бронювання працівників, те підняття податків, яке відбувається по фізичних особах, дійсно їхня фінансова спроможність досить сильно падає. І їхня спроможність допомагати громаді, допомагати Збройним силам України також знижується. Але держава в такий момент має розуміти, що якщо вона збільшує податки, якщо вона збільшує тягар саме на цих підприємців, то вона має повністю забезпечити наші Збройні сили. Не так, щоб хлопці дзвонили і другого чи третього. Вони мають чітко знати, що держава забезпечить нашу армію усім. А цього не відбувається. Тому я є противником такого підняття податків. Я вважаю, що потрібно було працювати над детінізацією податків, над тим, щоб зарплати були дійсно білими, а не в конвертах платилися. А в нас на сьогоднішній день всі пішли найпростішим шляхом. Депутати зібралися, проголосували один закон, Дали додаткове податкове навантаження на бізнес, але збільшили кошти в державний бюджет. Хоча вони не враховують, що багато бізнесу вони таким своїм рішенням знищать. Ну, на жаль, на мою думку, жодна робота не відбувається по детінізації податків. Уряд в даному напрямку не працює. В кінці кожного року лише шукає можливість, як забрати в громад або як забрати в бізнесу їх чесно зароблені кошти. І напевно, що депутати Верховної Ради мали би в січні місяці зібратися і дати уряду завдання. Не справились до квітня місяця, ну, напевно, потрібно зміни в уряді робити тоді, а не займатися просто перекладанням з одного кошика в інший і таким чином не даючи можливість розвиватися ні громадам, ні бізнесу. Тому що ці дії будуть тормозити розвиток в першу чергу бізнесу, а в другу чергу громад уже другий рік поспіль працюється проти них, а не за них. Більше того, все, що було прийнято до війни, те, що від зведеного бюджету України громади мають отримати як мінімум 25% надходжень, уже нівельовано, і в цьому році це порядка 14%, якщо вже було 19%, для прикладу, в минулому році. На жаль, в нас знищуються як громади, так і бізнес. І я так бачу, що ні уряд, ні Верховна Рада поки що не розуміють, як ці питання виправляти. Але, на мою думку, все дуже просто. Потрібно працювати в першу чергу над детінізацією бізнесу, чого ніхто не робить, тому що це важка, рутинна робота і невдячна робота.
От якщо говорити про рік, що минає, 2024, він таким був дуже загрозливим для місцевого самоврядування. Я би це назвала навіть частково згортання реформи децентралізації. Коли ми почали цю реформу, то йшла мова про розбудову спроможних і сильних громад. А тут, знову ж, якщо повертатися до зустрічі з президентом, з місцевим самоврядуванням, риторика його правильна, звичайно, на користь громад. А от уряд і парламент, так як ви згадали, щось робить зовсім, абсолютно зовсім протилежне. Тож, якщо говорити про рік наступний, це, от ви сказали, до квітня місяця подивитися, тиснути на депутатів Верховної Ради, тиснути на представників уряду, якщо вони не справляться, тому що ми ж бачимо, у нас є величезні проблеми із закупівлями техніки в оборонному секторі, у нас величезні зловживання, і так не має бути, так? З тих коштів, які забрали в місцеве самоврядування, ми це все бачимо, і найгірше, що це відчувають військові. Чи є у планах місцевого самоврядування, асоціацій, на рівні асоціацій, на рівні спілкування з Офісом президента, те, щоб дати можливість уряду до квітня місяця вони мають показати результат, а потім тоді тиснути, щоб або переобирали уряд, або робили якісь інші рішучі кроки?
Ви знаєте, на мою думку, уряд справді вже потрібно переобирати, але органи місцевого самоврядування зараз у більшості працюють через асоціації, і хочу подякувати зараз Асоціації міст України, яка вже запропонувала зміни до бюджетного кодексу України, і однією з цих змін є повернення реверсної дотації, яка забирається в наших громад і з нашого обласного бюджету. І я надіюся, що все-таки депутатам вистачить голосів для того, щоб це проголосувати, тому що це ті кошти, які справді підуть на допомогу Збройних сил України. Це я вам можу гарантувати. А не все, що попадає в наш державний бюджет, уряд знає, як розподілити. В кінці року, потім в 15 грудня починають думати, що ще можна закупити, які договори укласти. Ну, напевно, працювати потрібно ефективніше, тому що в час, коли країна воює, вони відповідають за наш економічний тил в першу чергу. Якщо Збройні сили захищають нас на полі бою, то вони мають захищати нас в економічному тилу. І наші Збройні сили мають бути забезпечені всім, і наша держава максимально має бути забезпечена соціальними послугами, а не так, що гроші залишаються на кінець року, і ми починаємо їх бездумно витрачати.
Так, будемо сподіватися, що в новому році вже не будуть тиснути і не буде такого згортання реформи децентралізації. Влада центральна в Києві подумає, що сильні громади – це і сильні збройні сили, і взагалі це те, що веде нас до перемоги. Що б ви побажали глядачам, слухачам Львівської мануфактури новин, мешканцям в цей різдвяний і передноворічний час?
Ви знаєте, в першу чергу побажаю нам всім швидкої перемоги, щоб кожен наш воїн повернувся додому і міг щасливо жити зі своєю сім'єю поруч зі своїми рідними. Здоров'я, звичайно, що нам усім. І донатьте, допомагайте як можете на місці військовим, тому що це для нас зараз робота номер один. Ми маємо бути тут тилом для нашої армії. І незважаючи на те, все робить держава чи не все, кожен з нас несе свою персональну відповідальність.
Так, кожного у нас свій шлях і своя відповідальність, своя робота, все заради якнайшвидшої перемоги, чого бажаю і мешканцям Пустомитівської громади. Дякую вам. Зустрінемося вже в новому році. Андрій Пелехатий, заступник Пустомитівського міського голови, в ефірі Львівської мануфактури ми підбивали підсумки року, що минає. Дякую вам, пане Андріє, і до зустрічі у новому році.
Дякую вам.